Друзі, вітаю вас на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми будемо говорити про наш порохотяг. Це не ті R2-D2, які у нас були раніше, 4 штучки різних металевих. Це наш, ну вже він не дуже новенький, але ми про нього ще на нашому YouTube-каналі не говорили. Це модель VCW-30SA Autoclean. Чому Autoclean? Поговоримо трошечки пізніше. Але перед цим запрошую вас підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Ми хотіли зробити розпаковку, чесно вам скажу, але коробка велика і на столі просто незручно це робити, тому у нас буде така напіврозпаковка, з коробки вже все дістано. Там, мені здається, тільки інструкція ще залишилась. І то не факт. І перше, що ми бачимо, це ось такі дві трубки, вони в целофані, я їх не буду діставати з целофана, але це фактично частини, які ми з'єднуємо ось так, щоб потім сюди поставити щіточку чи якусь іншу насадку і працювати пилососом. Ідемо далі, шланг. Його довжина 3 метри. Тут на рукоятці немає ніяких додаткових регуляторів, просто звичайна собі рукояточка. Довжина саме гнучкої частини 3 метри. І тут, в принципі, все. Ми можемо переходити до основної частини пилососа. Навіть коли ви його купите, більшість усього буде в ньому всередині. Тому давайте ми туди і заглянемо. Ох, він важкий малюк. Інструкція у нас знаходиться також ось тут. Ідемо далі, бачимо мішечок. Бачимо колеса. Ми, до речі, будемо їх збирати. Все одразу достаю. Маю зауважити, що монтаж коліс тут максимально простий просто. Ось тут на самому пилососі є два таких пиптика, виступаючі частини, назвемо їх так, а тут є отвори на самій трубці. І ви маєте попасти туди. Я розверну до себе. Стало, колеса обертаються. Так і одразу встановлюємо ось такі заглушечки на колеса. Вони тут на кліпсочках. Переходимо до наступних передніх коліс. Вони вже, в свою чергу, обертаються. Також просто вставляються. Бачу, там підшипник, такий, знаєте, як на кермі велосипеда в стакані. Все. Що одразу бачу і що одразу не можу не зауважити, це великий розмір цих коліс. І що це нам говорить? Про те, що навіть на будівельному майданчику, де нерівна підлога або якісь там, знаю, камінці лежать, його можна спокійнесенько собі тягнути за його хобот, він не буде перекидатися, великі колеса дають можливість переїжджати невеличкі нерівності. Давайте пробіжимося по тому, що ще є в комплекті, поки ти сюди. Щіточка, ось такий перехідник адаптер гумовий для підключення електроінструменту, насадка для щілин, додаткові липучки для кейбл-менеджменту, щоб було як ось тут. І розпаковуємо саму щітку.
І ми бачимо, що на цій щітці вже встановлена задня частина гумова і передня така з розрізами, такий гребінець. Як ви вже зрозуміли, щітки взаємозамінні. Можна витягнути цю і поставити більш щільну. Сама щітка, вона на колесиках, що дає можливість їй нормально рухатися по поверхні. Так, відкладаємо це також. І давайте перейдемо до мішка, а саме до його встановлення. Тут немає нічого складного, тут ось гумове кільце, мішок багаторазовий. І дотискаємо до характерного звуку. Все, мішок встановлений. Можна його розправити трошечки. Все, буде працювати чудово. До речі, друзі, немало важливо, цим пилососом можна збирати воду і, в принципі, працювати у вологих приміщеннях, оскільки він цього не боїться. Але бажано це робити, звісно, без того самого мішка, оскільки намочите, на що воно вам. Ну і тепер давайте перейдемо до того, чому це автоклін. Зараз я його вам поверну. До речі, поки вам перевернув, покажу, що тут у нас встановлений HEPA-фільтр, який у нас з'ємний. І ви можете бачити, що ось тут є такий важіль, який перекриває один з двох потоків. Це робиться для того, щоб коли ви там працюєте з, наприклад, штроборізом, в якийсь момент воно тягне з однієї сторони і потім перемикається і починає тягнути з іншої сторони. Тобто у вас працювала одна частина фільтру, втягувала, переключається, починає працювати друга. Тобто перша частина фільтру, на неї перестає діяти сила втягування і пилючка від неї падає. Ніяких проблем немає в цьому. Але дуже важливий момент, що між цими перемиканнями є там буквально пів секундочки, коли перестає втягувати шланг. Але це зроблено якраз для того, щоб був час зробити той самий автоклінінг. І, в принципі, на роботу навіть зі штроборізом чи з жирафом це не впливає і не заважає ніяк робити роботу якісно і класно. Зберемо його докупи і подивимося, як він виглядає зібраним. Перед тим, як збирати, пробіжу ще по елементам керування, якраз він невисоко стоїть. Зверху у нас тут є кнопочка, у якої є три режими. Перший, звісно, виключено. Другий – це тут одиничка, це включено, звичайний пилосос працює як пилосос. І другий режим – це вмикається ось ця розеточка. Ви сюди підключаєте електроінструмент, запускаєте цей інструмент, і в цей момент запускається і порохотяг. Коли ви вимикаєте електроінструмент, ще декілька секунд працює порохотяг, щоб дотягнути все, що залишилося в шлангу, і вимикається і порохотяг. Тобто такий, знаєте, ну не то щоб смарт, еко-режим використання пилососа, коли він працює тільки тоді, коли це дійсно треба. Ну і, звісно, як подовжувач, бо довжина кабелю тут 4 метри. Ззаду у нас є місця для насадочок і крючочок такий для того, щоб сюди вішати дріт, коли ви попрацювали і відставили пилосос десь в сторонку, чи він чекає наступного об'єкту, наприклад. Ну і ручка, щоб його возити, носити, щоб не тягати за шланг. Ручка для транспортування. Все. Збираємо його.
І давайте спробуємо його в повну комплектацію зібрати. Так, це сюди, це сюди. І от сюди, так, розверну вам покажу. Я зараз не буду приєднувати сам шланг, але тут є ось таке місце, куди ви потім будете вставляти вже з щіточкою, ось так, наприклад. І от звідси сюди шланг. Дофантазуємо, що він там є. Просто це займає достатньо багато місця, а у нас кадр, як бачите, такий не дуже широкий. Ну і давайте тепер пробіжимося по технічним характеристикам цього пилососа. Потужність двигуна тут 1600 Вт. Важить цей пилосос без сміття, звісно, в ньому 11,7 кг. Довжина мережевого кабеля 4 метри і об'єм баку 30 літрів. Зауважу на всяк випадок ще раз, що ним чудово можна працювати і в режимі збору води, наприклад. Він підходить для вологого прибирання. Друзі, і насправді ж хочеться якось протестувати цей пилосос, тому напишіть в коментарях, який саме тест нам зробити з цим автоклінінгом. І ми його зробимо і запишемо для вас. Якщо це буде щось коротеньке, ми це зробимо в TikTok. Якщо це буде якесь більш серйозне велике відео, то, звісно, це буде тут, на цьому каналі. Тому раджу підписатися і на YouTube, і на TikTok, щоб не пропустити. А посилання на пилосос, звісно, є в описі під цим відео, так само, як і на наші акції та знижечки, а також на більше, аніж 500 салонів майстерності по всій території нашої країни. Все, друзі, не забувайте писати коментарі, ставити лайк і, звісно, перевірити підписку на цей канал, а також донатьте на ЗСУ, обіймайте маму, на все добре і нехай щастить.